Знайомтеся, село Лумшори. Маленьке закарпатське селище Лумшори сховалося у хвойних лісах на підніжжі гір. Але його унікальність помітили ще 400 років тому. Тоді й з'явились тут два величезних чавунних чани для купання. Один чан вирушив до Віденського музею, а другий і досі тут, у Лумшорах. Боже, кип'яток і листячко. Це якась гігантська чайна заварка. О! <laughs> От здавалося б, я вже б мав бути як у пеклі, оскільки дно гаряче, як пательня. Але воно вкрито ось таким камінням, і воно не нагрівається так сильно, як чавун. Це таке блаженство, але чим же воно відрізняється від звичайної ванни? Дивіться, оскільки багато трав, то дуже позитивний вплив чани справляють на опорно-руховий апарат і на серцево-судинну систему. І тепер пора трохи охолонути. Вода в гірському струмочку просто крижана, і після гарячого чану це спрацьовує як прекрасна стимуляція для імунної системи. Раз, два, три. І тепер швиденько назад. Тепло. О! О! І тепер ніби маленькі голочки штрикають усе моє тіло. О, друзі, приїздіть в Лумшори. Тут божественно. Якщо вам замало звичайного струмка і хочеться ще більше адреналіну, неподалік є справжній водоспад. А! А! Вода холодна, але дух аж займає! А тепер родзинка, чай з карпатськими травами і чуфезою. І, звичайно, гостинність місцевих жителів. Приймають гостей цілий рік. І після того, як тіло отримало райську насолоду, файно було би пообідати. Тільки обід доведеться виловлювати самостійно. А! Гляньте, яку форель впіймав. Річкова форель живе лише у найчистіших гірських річках при температурі, увага, не вище 18 градусів. Отже, без проточної джерельної водички рибки справжньої не буде. Вона смачна. В підсумку, житло в Лумшорах коштує в середньому 200 гривень з людини за ніч, відвідування чану з травами близько 300 гривень за годину з компанії, вилов гірської форелі коштуватиме 30 гривень за 100 грам. Тому, дорогі мої, не напружуйтеся, відпочивайте так, як просить ваше тіло і ваша душа. Я, Слава Соломка, роблю це в Лумшорах, а ви приєднуйтеся.